В сьогоднішньому випуску триста років життя українських горців в одному музеї. Тут не побачиш ані шматочка цегли, тут немає лінії електропередач, самі тільки садиби. Сплячий дракон Прикарпаття. Ні, ви бачите, який краєвид? Древні скелі, що мають форму сплячого дракона. Подорож найдовшою вузькоколійкою Європи. На вигляд він ніби іграшковий, такий малесенький і всього два вагончика. І унікальне рожеве озеро. До речі, це місце у Григорівці називають українським мертвим морем. Щоправда, воно солоніше. Україна вражає. Як це воно – жити у музеї? Відповідь на це запитання я сьогодні збираюсь знайти в одному із красивіших районів Закарпаття – у Міжгір'ї. Тут, поміж високих полонин, є одне старе і дуже цікаве село – Колочава. Кажуть, там за один день можна побачити усю історію життя українських горців. Що не хата, то музей. День обіцяє багато вражень. Дорога до Колочави простягається крізь кілька високих і крутих перевалів. Тож я навмисне лишила нашу автівку і далі своїм ходом. Добрий день!
Добрий день.
Добрий день.
Слухайте, шукаю старе село. Як дійти до нього?
Є то місце Колочава, село Колочава. То
Звідси двадцять кілометрів.
звідси двадцять кілометрів до села Колочава.
Ого, це ж мені довгенько. Місцеві протоптували шлях до Колочави століттями, і дякувати їм заблукати тут тепер нереально. Вгору, вниз і тільки прямо. Дорога нелегка, але варта того, щоби подолати її пішки. На цьому відрізку закарпатського серпантину величезна кількість природних оглядових майданчиків. Ну от, кілька годин від Міжгірського перевалу, і я вже у найдовшому карпатському селі. Гори зліва, гори справа, вас вітає Колочава. Це для туристів тут замість «добрий день». Колоритні хатки, ферми. І все це тягнеться аж сорок кілометрів. А ще, як для села, тут багацько музеїв. Найцікавіший той, до якого я прямую, в самому центрі.
Музейне містечко посеред Колочави нагадує мені таку собі машину часу. Тут не побачиш ані шматочка цегли, тут немає лінії електропередач, самі тільки садиби. Кожна із них переповідає якийсь період із життя, історії села. Уявіть, триста років на трьох гектарах землі. Стара школа, лазня, сільська рада. Можна зайти навіть до жандармерії. Гіди кажуть, усе обставлене точнісінько так, як колись. Речі до музею буквально збирали по хатах. На табличці було написано «Хатина селянина». Ось, гадаю, приблизно так жили у Колочаві десь в середині дев'ятнадцятого століття. Простенько, але затишно. Таке відчуття виникає, ніби хатка і справді не декорована, а просто, ну, от зовсім нещодавно залишена господарями.
Часи, періоди, коли Закарпаття, в тому числі в Колочава, перебували в складах різних держав. Це і Австро-Угорщина, і Румунія, і Чехословацька Республіка.
До речі, про вплив. Коли їхала сюди, багато читала про незвичний колочавський говір. Нібито тут розмовляють тільки верховинським діалектом. Це така помість німецьких, чеських, угорських, польських, румунських, ну і, звісно, українських слів. Відверте перебільшення. Місцеві прекрасно і розуміють українську, і спілкуються нею. Тож, як надумаєте подорож у закарпатське минуле, рушайте. Рожевий неоготичний замок у звичайному українському селі. Знаєте, я вже не дивуюсь, коли чую про якийсь незвичний маєток чи палац у нашій глибинці. Але повірте, це справжній архітектурний шедевр. Сьогодні я збираюсь навідатися до родинного гніздечка польського коронного обозного Вітославського. І це неподалік нашої Вінниці. Хоча яке гніздечко? Чим далі я крокувала колишніми володіннями польських вельмож, тим більше упевнювалася – Чернятинський маєток – палац. тридцять гектарів паркових алей, озер навколо і вишуканий, такий модний у дев'ятнадцятому столітті готичний будинок. Недарма історики жартують, що кожен поважний поляк мріяв стати королем.
Вітославські були справжніми романтиками, і архітектора обрали однодумця. Мальтієць Генріх Таар почав будувати маєток у Чернятині ось цієї круглої башти, а на завершення ще й прикрасив її короною. Гляньте, вона досі цілісінька. До речі, за життя господарів, за старою лицарською традицією, над її верхівкою піднімали вимпел із родинним гербом. І це, виявляється, не просто декор. Місцеві розповідають, що будівництво велося за всіма фортифікаційними правилами. Перший парадний вхід обличчям на захід, у бік Польщі. Підземний хід, як без нього. Окремі сходи для челяді, так, щоби не траплялися на очі господі. А ще доволі хитра конструкція стін.
Стіни досить такого широкого масштабу. Це для того, щоб можна було проходити, але, звичайно, призначення було трошечки в іншому. Як ми знаємо, що раніше отоплення здійснювалось камінним шляхом, тому щоб повітря тепле могло рухатись по стінах всього маєтку, палились каміни і таким чином нагрівалось приміщення.
Стіни тут ніколи не мокріють, і все завдяки тим потаємним застінкам. Власне, всі ці архітектурні хитрощі і зберегли унікальний палац до наших днів. Надзвичайно. Здається, час дуже рідко зазирає до цього маєтка. Я у вітальні, і вона така сама, як і на початку дев'ятнадцятого століття. Звичайно, розпис уже зробили наші сучасники, але знаєте, щось в цьому є. У мене таке зараз відчуття, ніби я потрапила всередину пряничного будиночка. Звичайно, за попередніх господарів поляків Вітославських, потім російських аристократів Львових, таких кричущих кольорів тут не було. Але ліпнина аутентична, схожа на мереживо. Сходи, двері, каміни – тут усе ніби застигло в часі. Тепер в опочивальнях і колишньому маєтковому театрі навчаються молоді аграрії. Ідеальне місце для оборонної фортеці. Знаєте, ми з командою «Україна вражає» побували уже в багатьох наших могутніх твердинях. Але щоразу, як прибуваємо на нове місце, здається, надійнішого куточка не існує. Ні, ви бачите, який краєвид? Древні скелі, що мають форму сплячого дракона. Нас сьогодні чекає легендарна Тустань.
Монолітні, гострі, тут в Уричі їх видно чи не з кожного подвір'я. Скелі за пів кілометра від села. Здалеку вони нагадують сплячий вулкан. Хто зна, можливо, колись саме так і було, адже виступи дуже давні. Петрогліфи й наскельні малюнки, знайдені тут, датують ще п'ятим століттям нашої ери. А от перші згадки про Тустань як про форт пов'язують із праслов'янським племенем білих хорватів. Підйом крутий, але абсолютно безпечний, бо зараз скелі – частина історичного заповідника. Туристів тут чекають будь-якої пори року. Ну от, усього десять хвилин, і я на верхівці однієї з найкрасивіших фортець України. Знаєте, мені здається, урицькі скелі просто створені для оборони. Звідси усе як на долоні. Вони височіють над долиною майже на сто метрів. До речі, учені визначили, що вони з'явились тут ще в мезозої, у той самий час, коли народилися Альпи і наші Карпати. Сьогодні з цього плацу розглядають хіба птахів і красиві хмарки над карпатськими схилами. А колись, розповідають гіди, з цього самого оглядового майданчика пильнували ворогів і видивлялися торгівців. Тустань одночасно захищала південно-західні рубежі Київської Русі, згодом Галицько-Волинський кордон, і слугувала таким собі податковим центром, бо ж стоїть прямісінько на знаменитому соляному шляху.
Тустань старослов'янською перекладається як «тут стань», тобто зупинись. Зупинись і оплати, оскільки фортеця виконувала митну функцію.
На території Тустані було чимало господарських будівель і проживало не менш ніж півсотні вояків. Легендарна фортеця базувалася в цих скелях ще у дев'ятому-тринадцятому століттях. Але я хочу сказати, що ще чимало лишилося, і це доступне для туристичних оглядин. Рештки скельного муру, резервуари для води і, найцікавіше для мене – печерні скельні коридори. І в тунелях, і на поверхнях скель я помітила чимало дат. Так, вандалізм, але є настільки давні позначки туристів, що їх уже можна вважати пам'ятками. А ще на верхівці є відтворений план форту. І я вражена. Тустань мала п'ять поверхів. Уявляєте, це ж тринадцяте століття, майже хмарочос, ще й у скелях. Отже, раджу вам неодмінно навідатися до Урича. В дитинстві я дуже любила подорожувати залізницею. Стукіт коліс, вагончики, пейзажі за вікном. Ціла пригода. І я не дарма це згадала. Скільки вже бувала на Рівненщині, а вона щоразу вражає по-новому. Отже, шоста тридцять ранку, я в Антонівці і звідси рушаю у подорож найдовшою у Європі вузькоколійкою.
Знаєте, я трохи хвилююся. На вигляд він ніби іграшковий, такий малесенький і всього два вагончика. Але знаєте, що цікаво? Він працює на моторі від танку. Пам'ятаєте мультик про Чебурашку? Інтер'єрчик дуже схожий. Ну, рушаймо. Найдовша і одна з найстаріших. Я була вражена. Ця залізниця на сучасній Рівненщині прокладена ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. І відтоді, кажуть місцеві, мало змінилася. Ще після війни тутешніми пролісками ходили старовинні тепловози. Тільки в сімдесятих їх змінили сучасніші локомотиви. Щоправда, як на мене, сьогодні вони теж виглядають як раритети. Ще років тридцять тому маршрут цей був доволі жвавим. Поїзди пускали по п'ять разів на день і ще кілька вночі. Тепер, кажуть, часи не ті, навіть хотіли закрити напрямок. Але, я гадаю, зарано ще йому забуття. Колію цю проклали, аби доправляти ліс. Тепер вона виключно возить туристів, ну і місцевих у справах. Вибачте, бо доріг тут не було як сто років тому, так і тепер немає. Але це, певно, найвеселіша маршрутка, якою мені доводилось подорожувати. Добрий день. Добрий день. Я Лєра. Люба. Оце так удача. Сплатила шістнадцять гривень за квиток, прокотилася з вітерцем, подихала свіжим повітрям, побачила знамениті поліські болота, бурштинові копальні, зустріла веселу компанію, наїлася, ще й на тобі безкоштовний концерт на додачу.
Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, виламаю чистім полі тонкі віти.
Співають гарно, але про вузькоколійку анічогісінько не знають. Невеличку екскурсію вам можуть влаштувати тутешні кондуктори. Вони ж і місцеві гіди одночасно. Але моя вам порада – запитуйте правильно.
Люди в нас її називають не вузькоколійкою, а називають або їде поїздок, або їде кукушка. Чому кукушка? Тому що як іде, кукушка подає сигнал, то йде відлуння, якби ку-ку. І вони назвали її кукушка.
Подумати тільки, більше сотні років туди-сюди без зупину. сто шість кілометрів промайнуть, не помітите. Така краса за вікном. Рушайте в цю чотиригодинну подорож.
Лемурія – древній континент, напівміфічна і надрозвинена цивілізація. Історики припускають, що вона існувала на землі ще до зародження людства. Тема суперечлива, але дослідження продовжуються. І нібито знаходять чимало підтверджень існування дивної лемурійської культури у всіх куточках планети. І кажуть, Україна теж має її загадковий слід. Я за сто кілометрів від Херсона. Тут неподалік є дивне озеро. Знаєте, чому дивне? Тому що воно абсолютно рожеве. Рожеве озеро – одна із заток Сиваша. Вчені вважають це ніщо інше, як залишки доісторичного Лемурійського моря, такого ж насиченого мінералами та вкрай солоного. Казковішої водойми я не бачила ніколи в своєму житті. Це вже воно, те саме рожеве озеро. Вірніше, це його дно. Час від часу вода звідси відступає і лишає по собі такий унікальний пляж із чистої рожевої солі. І на вигляд, і на дотик це нагадує снігову кірку. Вже п'ятдесят років, як цей шматочок Сиваша солоніє без упину. Отак кристали виходять з-під землі і застигають. А знаєте, вода і справді рожева. Хочеться навіть сказати, неприродньо. Але колір цілком натуральний від мінералів солі і мікроорганізмів, якими насичена вода. До речі, це місце у Григорівці називають українським мертвим морем. Щоправда, воно солоніше і насправді вражаюче. І це не тільки красиво, ще й корисно. Мікроорганізми, які місцеві називають озерним планктоном, роблять рожеву сіль молодильною.
И вот он как раз выделяет вот эту жидкость, которая окрашивает воду в розовый цвет. И, кстати, именно в этой жидкости содержится бета-каротин. Это так называемый эликсир молодости, за которым гоняется весь мир.
Гюнтер та його дружина приїхали до нас лікуватися. Невеличкий трейлер, похідні умови. Зате радикуліт жінки за кілька днів біля озера як рукою зняло.
We have uh, searched years, but we don't place.
Ми шукали впродовж двох років, але не могли знайти цього місця.
And friend from trip said us how we must drive to find this place.
Наш друг підказав, як сюди дістатися, і ми щасливі, що нарешті знайшли його.
Ванни в рожевому озері, обмащування грязями Сиваша. Тиждень таких процедур, і ваша судинна та імунна системи будуть як новенькі. До речі, це ще й дуже весело. Гляньте, засмагати можна, не виходячи з води. Сіль тримає тіло, немов перина.
Курортне Яремче. Навряд чи хтось із вас не чув про це мальовниче і вже розвинене туристичне містечко. Цілком виправдано, що більшість туристів, що приїздять сюди, не можуть відірватися від красивих гір, що оточують його з усіх боків. Але ми сьогодні вийдемо за рамки звичного. Я поведу вас яремчанською околицею, бурхливою і не менш вражаючою. Я чула від місцевих про дивовижної краси водоспад. Він не такий розрекламований, як, скажімо, Шипіт чи Манявський, але насправді унікальний, найбурхливіший у Карпатах. І якщо ви зупинилися у цьому містечку, то на екскурсії зекономите. Дістатися туди можна пішки. Прямуючи до Яремчанського водоспаду, ви просто не маєте туристичного права оминути місцеві готичні скелі. Погляньте, це насправді краса. Цими коридорами тече знаменита і неодноразово оспівана карпатська річка Прут. Їм більше шістдесяти мільйонів років, а це значить, що вони бачили, як народилися Карпати. За час своїх мандрівок Карпатами я зауважила, що кожна назва чи то села, чи то природного місця тут має своє значення і історію. Пробій, кажуть місцеві, теж не випадкова назва.
Чому пробій? Вода собі пробиває дорогу. То є за одною версією, а за другою, то вже такий чисто історичний факт, тисяча вісімсот сорокового року австріяки підривають цей водоспад на той час восьмиметрової висоти. Задля чого? Аби сплавляти ліс.
Пробій, звичайно, не Ніагара, він каскадний і на око висотою метрів п'ять. Але ви бачите цю бурхливість? Це, певно, найбільш видовищний відрізок Прута. Щохвилини річка скидає тонни кришталевої води у таку собі кам'яну чашу. За цим заворожливим явищем можна спостерігати вічно. Скельне озеро, що його заповнює водоспад, має безліч підводних печер. Водолази, які досліджували його, порівнювали побачене із гігантським мурашником. Але я скажу, що із гори це плесо вражає не менше. А ще, виявилось, пробій – це така собі яремчанська зона екстриму. Одна із популярних, я б навіть сказала, пробійних тут розваг – це роуп-джампінг. Зараз мене і водоспадне озеро відділяють вісімнадцять метрів. Але це ненадовго.
Три, два, один, побежала.
Відчуття нереальні, серце у п'ятах, але цього драйву я ніколи не забуду.
Ах, Одеса! У більшості із нас асоціації з нею – це, звичайно, море, знаменита Дерибасівська, Потьомкінські сходи. Але я у цьому місті вже не вперше, і відверто хочеться чогось нового, вірніше, забутого старого. Сьогодні я поведу вас місцями, які більшість сучасних туристів уже просто не помічають. А це знамениті одеські двори. І правда, більшість відпочивальників скупчуються у центрі Чорноморської перлини або ж на пляжах. А Одеса, така, яка вона є, без курортних прикрас, лишається непоміченою. А тут, між іншим, навіть є спецекскурсії двориками. І я рушила на таку із корінною одеситкою. Одеське подвір'я я би назвала таким собі потойбічним світом. Величезне, курортне, бурхливе місто, воно там, за парканом. А тут всередині якась така камерна і надзвичайно комфортна атмосфера. Тут сушиться білизна, там смажать рибу, хтось розповідає анекдоти. І абсолютно усіх тут зустрічають як рідню.
Ну, в этих дворах вы можете услышать все, что угодно. «Сема, не бей так сильно, иди, ты вспотеешь», — кричит заботливая мама. В некоторых дворах могут угостить чем-нибудь вкусным. Это не всегда бывает, но это возможно. В некоторых дворах с просьбами обращаются.
Така тут атмосфера. Все усі про всіх знають. Блукаючи Молдаванкою, ми натрапили на дворик із зірковою історією. Колись тут жив Леонід Утьосов. І тут досі збираються, співають, спілкуються. Усе якось неймовірно мило і самобутньо. І гостей тут без уваги не лишають. Що це у вас за таке місце зустрічі?
Встречаемся вечером, сидим там, в лото играем. Ну, короче говоря, это культурный наш э,
Простір.
простор, правильно вы говорите.
Самі будували?
Да, это резали все сами, и, и стол тоже срезанный.
І наш гід запевняє, таке на вас чекає у більшості тутешніх двориків. Так було завжди.
А вначале все это концентрировалось во дворе. В общем-то, двор был центром жизни. Все из квартир во время жаркого лета перебиралось во двор. Во дворе все делалось. Там готовили, там стирали, там чистили рыбу, там купали детей. Летом спали.
Вони такі різні, є і з пишною архітектурою, як біля філармонії, або схожі на галерею скульптур, але спільного дуже багато. Наприклад, у всіх старих одеських дворах обов'язково є галерейний вхід. І знаєте чому? Тому що вісімдесят років із часу заснування Одеси місто не мало водопроводу. Насадити дерев було просто нереально, тож робили штучний затінок. У них і сьогодні можна сховатися від спеки. А ще коти, коти і ще раз коти. Вони окраса, без винятку, кожного тутешнього двору. Продовжимо за тиждень. Наступного суботнього ранку рушимо на пошуки мушкетерів до найромантичнішого замку Галичини. Гранітний острів кохання і зачароване дерево, що зміцнює почуття. Містика одеських катакомбів. Випробування для сміливців. Українські Мальдіви – унікальний дикий курорт на білих пісках.